Російські військові продовжують обстрілювати Харків. Ситуація у місті дуже складна. Про це заявив президент України у вечірньому зверненні. За словами Володимира Зеленського, нині шукають більше можливостей, аби дати більше захисту неба для Харкова.
Ситуація в місті дуже жорстка, постійний російський терор, тепер ще й фактично щоденно авіабомбами. Ми шукаємо можливості дати Харкову більше захисту неба. І це завдання як для військових, так і для усіх дипломатів України, для кожного і кожної, хто відповідає за міжнародну комунікацію, хто щоденно має бути в діалозі з партнерами. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську.
Він наголосив, що у світі є системи ППО, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля для їх передачі. Президент подякував країнам, які уже допомогли.
І бути активними у виконанні цього завдання – це персональна відповідальність наших дипломатів, які працюють за напрямками та країнами, де є необхідні системи. Зараз патріотам місце саме в Україні, щоб згодом не довелось їх застосовувати щонайменше по всьому східному флангу НАТО.
Також президент висловив вдячність кожному та кожній, хто в Харкові береже життя та робить усе залежне від нього особисто, щоб місто пережило цей складний час. Останнім часом російські війська посилили атаки на Харків. Як заявив днями міський голова Ігор Терехов, російські війська найчастіше обстрілюють Харків з С-300 з Білгородської області Росії. Ці снаряди за 40 секунд долітають до міста, проте все частіше застосовують і шахеди. Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними БПЛА, ракетами, кабами, РСЗВ атакують українські регіони. Попри докази і свідчення, Москва від початку повномасштабного вторгнення заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних.